Крім Кременецького, Шумського, Збаразького, Лановецьких районів, в усіх решта районах, населених пунктах, містах оповіщення, збір і поставку військовозобов'язаних здійснюється на неналежному рівні. Це знову ж таки, я рахую, пов'язано з нерозумінням органів місцевого самоврядування поставлених завдань державою перед ними.
Тут звертаються до порядності самих військовозобов'язаних та закликають чоловіків йти на медичні комісії у військкомати, не чекаючи повісток.
Ідіть в військові комісаріати, не розказуйте байки, що комусь повістка не принесена, тому що повістки виписані на всіх сто відсотків. А яким чином здійснюється оповіщення, це питання до голів сільських селищних рад, до керівників ЖЕКів, до мерів наших міст, як вони організували оповіщення, збір і поставку мобілізаційних ресурсів.